Добрий вечір. Рада вітати усіх, хто у цій порі з нами. Чи загрожує повінь Україні і, зокрема, Черкащині? Чи готові працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій дати відсіч стихії і яку ще небезпеку для життя громадян може принести таке жадане потепління і наближення весни? Сьогодні про це говоримо в Екополісі. А моїм співрозмовником є речник начальника управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області Костянтин Проценко. Вітаю вас, Костянтине Петровичу.
Добрий вечір.
Минулого тижня у ЗМІ вже почали з'являтися публікації стосовно того, що Шполі на Черкащині загрожує затоплення. Наскільки достовірною є ця інформація і наскільки взагалі наш регіон підпадає в цю категорію таких небезпечних регіонів, де гіпотетично ми можемо прогнозувати повінь?
Ви знаєте, що да, ми очікуємо <clears throat> гідрологічні якісь можливі надзвичайні ситуації, пов'язані з гідрологічними умовами. От, ви дуже вірно підмітили, гіпотетично. На сьогодні, якщо аналізувати гідрологічні умови, що склалися на сьогоднішній день в області, то <clears throat> очікувати підстав весняної повені в тому вигляді, як звикли малювати це засоби масової інформації, там вода по груди, там все затоплюється. От, нема підстав, щоб Черкаська область мала такі наслідки. Але, звісно, ми, як управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, повинні бути готовими до дій за різних обставин і <clears throat> прогнозування можливих надзвичайних подій, пов'язаних з гідрологічними умовами, якщо вони зміняться, от, ми, звісно, проводимо. На сьогодні я можу сказати, що загрози такої не існує, хоча, аналізуючи ситуацію, яка була раніше, от, ми маємо досвід роботи в двох районах, це Канівський район, Золотоніський район, коли там кілька населених пунктів, ну, десь загальною площею 20 тисяч гектарів, на території 20 тисяч гектарів, потрапляли в зону підтоплення, не затоплення, а підтоплення. От. Але на сьогодні, підкреслюю, на сьогодні нема підстав вважати, що така ситуація, можливо, станеться в Черкаській області. От. Але ж все одно план дій розроблений органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, територіальних підрозділів, різноманітних міністерств, відомств. Ми працюємо у тісній <clears throat> співпраці з ними. Створений штаб по реагуванню на можливі надзвичайні події, пов'язані саме з повінню або підтопленням, з гідрологічними факторами якимись. Перевірені усі гідроспоруди, так само і можу заспокоїти мешканців Шполянського району і міста Шполи. Загрози підтоплення, прориву дамб, про які мова йшла, немає. Вони всі обстежені, є певні проблеми там на гідроспоруді в Іскреному, але вона не несе такої катастрофічної загрози, тому можна спати спокійно в цьому випадку. Але я хочу наголосити на тому, що на сьогодні ситуацію ми постійно відслідковуємо. Ми готові до дій у разі, якщо виникне загроза для гідроспоруд і таких як мости, наприклад. На сьогодні вже укладено угоди із Черкаським облавтодором, укладено угоди із Канівською ГЕС, <clears throat> з Укргідроенерго. Ми сьогодні готові в разі потреби провести комплекс робіт, вибухових і інших невідкладних робіт по захисту і дамб, і мостів, і на автошляхах. Таким чином ми в разі потреби можемо підірвати ці льодяні тороси, якщо вони будуть, тобто якщо виникне така потреба. От, і таким чином захистити їх. Ми зараз підготували техніку. Мабуть, вперше в Україні ми склали плани по кожному району, по кожному регіону, відповідності до якого ми маємо перелік усієї важкої інженерної автомобільної техніки, а також плавзасобів, які є в кожному регіоні. В разі потреби ми зможемо залучити їх для того, щоб виконати невідкладні роботи по запобіганню будь-якої надзвичайної події, ну, пов'язаної, звісно, з гідрологічними цими факторами. От. А якщо вести мову про нашу службу безпосередньо, то у нас сьогодні готова 221 одиниця техніки, є моторні човни, є веслувальні човни. Щоденно на цілодобовому чергуванні 117 співробітників знаходиться. У разі потреби ми можемо цю цифру збільшити в рази. Тому <clears throat> на сьогодні управління працює, скажімо так, у штатному режимі. Ми готові до дій за призначенням. І на сьогодні хочу заспокоїти всіх мешканців області. Ми відслідковуємо цю ситуацію. Нам допомагають усі органи влади, створені штаби в кожному регіоні. І нещодавно, до речі, відбулася відеоконференція всеукраїнська, відповідно до якої це питання обговорювалось і поставлені завдання, які були, вони виконані. Найближчим часом ми проведемо ще спільні навчання, які покажуть рівень готовності і інших служб, не лише нашої. Ну, таким чином.
От ви згадали два регіони, це Канівський і Золотоніський. Якщо не помиляюсь, то саме минулого року виникала там така небезпечна ситуація.
В Канівському районі.
І у Канівському.
В Канівському районі там вона виникла, я хочу наголосити на тому, що кажуть, ось снігу нема, тому і загрози нема. Проблеми.
От я саме хотіла зазначити, що, мабуть, все-таки цього року, цьогорічна зима не сприяє тому, щоб таке було активне танення снігу і у зв'язку з цим затоплення.
Ну, і <laughs> минулорічна зима також не була дуже сніжною, але виникла проблема.
Але є ще й інші фактори, які впливають, так?
Вона виникає не тому, що в області випала велика кількість опадів. От, не тому, що, наприклад, там товщина криги складає там певні дані якісь, які можуть вплинути. От, приходить з Білорусі та з Росії, тобто з верхів'я Дніпра. Ну, там, в залежності від того, скільки там випало опадів, яка там ситуація, наскільки швидко почне танути сніг або крига саме там, від цього залежить ситуація, яка буде у нас в області. Чому виникла проблема минулого року в Канівському районі? Саме тому, що з верхів'я йшла велика кількість води, і Канівська ГЕС вимушена була її скидати, тому що накопичила велику кількість води, і це загрожувало вже підтопленням населених пунктів, великої кількості населених пунктів в Київській області, тобто вище за Канів. Тому вона вимушена була скидати значну кількість води щогодини, і це вплинуло, і таким чином два населених пункти були підтоплені. Але ситуація знов-таки була контрольована, там був розгорнутий штаб, там знаходились наші підрозділи, була накопичена техніка, яка постійно відслідковувала ситуацію. Ми моніторили через гідрологічні пости ситуацію, скільки води приходить, скільки можемо пропустити. І таким чином вдалося уникнути якихось ускладнень і ситуацію втримати під контролем. От я думаю, що ця ситуація, можливо, вона може статися і цього року, але ми до неї готові.
Ми вже звикли до того, що зазвичай найперші регіони, які потерпають від повеней, вони знаходяться в Західній Україні, і існує певна практика, коли в тому числі і рятувальників з Черкащини також залучали до ліквідації наслідків повеней, до надання якоїсь допомоги населенню. Наскільки ви готові знов-таки цього року до такої ситуації, до підтримки своїх колег, і наскільки ця практика є широко застосованою?
Ну, ви знаєте, що для нас надзвичайна подія, вона не має якогось географічного фактору. Якщо виникне потреба, ми зазвичай відгукуємось і їдемо надавати допомогу колегам нашим і, звісно, населенню, тому що безпека населення для нас – це пріоритет. От, допомога, порятунок населення, створення безпечних умов для нас – це головні завдання, які поставила перед нами держава. Так, дійсно, у нас є аварійно-рятувальний загін спецпризначення, який вже має досвід роботи У складних умовах і, як ви зазначили, в Західній Україні ми допомагали ліквідовувати наслідки повені, яка пройшлась в Івано-Франківській області. Він має досвід роботи навіть в Польщі, коли було підтоплення в Польській Республіці, і вони отримали найвищу оцінку своєї діяльності, і наша техніка довела, що вона здатна працювати у найскладніших умовах, навіть там, де мерседеси відмовляли, там, де фахівці з Німеччини і з Чехії, які працювали поруч з нами, казали, що ну, тут вже не можна нічого зробити за допомогою техніки, нехай вже робить там місцеві органи влади, там населення, все. Навіть за таких умов наші фахівці надавали допомогу. І, відповідно, коли все завершилось, нас не хотіли відпускати до останнього, вже і чехи поїхали, і німці поїхали. А наші співробітники залишилися, і навіть коли вони поїхали, усе місто влаштувало свято для того, щоб проводити під час проводів наших співробітників, і кожен з них був нагороджений мерією міста. А що стосується України, то вони також надавали допомогу, ну там вже гасіння лісових пожеж було, робота в екосистемах, це в Дніпропетровській області, в Херсонській області. Ми маємо досвід роботи по знешкодженню вибухонебезпечних предметів під час утилізації снарядів, які були після вибухів, ви знаєте, в Запорізькій області, а також в Харківській області наші фахівці працювали. Тому маємо досвід, маємо техніку, маємо знання і якщо буде наказ, якщо буде потреба, ми здатні виконувати свої функції будь-де. Достатньо швидко пересуватися і розгорнутися на місці подій.
Костянтине Петровичу, для вас наближення весни – це ще виникнення такої проблеми, як робота з рибалками. Буквально коротенько, яким чином сьогодні ви співпрацюєте? Тому що танення льоду надзвичайно активно йде на Дніпрі, але рибалки ще виходять, ми це можемо помітити, от хто живе або прогулюється митницею.
Знаєте, <laughs> ну да, звісно. До речі, найближчими днями ми починаємо проводити рейдові перевірки по водним об'єктах, де будемо звертати увагу саме рибалок, людей, які виходять на кригу для отримання задоволення, екстремального, можливо, що ми нагадаємо їм правила безпеки, нагадаємо правила поведінки в разі виникнення надзвичайної події, нагадаємо елементарні вимоги до екіпірування для того, щоб можна було і себе порятувати, і надати допомогу людям, які знаходяться поруч. Ми маємо випадки минулого року, коли люди провалювались під кригу. От, здавалось, вранці крига була суцільна, але через певний час вона втрачала свої властивості, люди, повертаючись тим самим шляхом, провалювалися, потрапляли під кригу. От, і були випадки, коли надавалась допомога саме людьми, які були готові до дій. На сьогодні це головне завдання Застерегти, навчити діяти. В цьому очікуємо на допомогу від волонтерів. До речі, цей рух в нашій області розвивається найшвидшими такими кроками. Попереду хотів би зазначити, це Канівський район, Христинівський район, де активно працюють координаційні ради по роботі з волонтерами. Фактично такі осередки волонтерські створені в кожній сільській раді. Ми сподіваємося, що на водні об'єкти також вийдуть волонтери для того, щоб застерегти, навчити і запобігти.
Дякую за спілкування. Нагадую, що сьогодні гостем нашої програми був речник начальника управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області Костянтин Проценко. Наша програма підійшла до завершення. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.
Єдина сім'я, яка, знаєте, як вдома велика сім'я.